Усім привіт, друзі! Сьогодні ми розбираємо топовий генератор відео. Він називається Kling, це китайський генератор. Він нещодавно був доступний тільки для Китаю, але вони нарешті викатили глобал-версію для усіх, вона англійською мовою, але те, що він дає, це реально можливість створювати дуже круті, ну майже кінематографічні відео. Є зараз багато генераторів, які генерують е, відео за текстовим промптом, відео за зображеннями, але те, що робить Kling, якість зображення просто неперевершена. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал і давайте з вами дивитись те, що ми можемо тепер робити. Для того, щоб почати працювати з Kling, ми переходимо на сайт kling A I крапка com, натискаємо тут Sign In, і нам треба створити аккаунт. Робиться це дуже просто, натискаємо Sign Up for Free, вводимо email, пароль, і після цього, коли у нас вже буде створений аккаунт, ми натискаємо з вами Sign In, зайти. Я зараз створю з вами новий аккаунт разом і після цього зайду. Проходимо під час реєстрації простеньку капчу, нам треба сюди все додати. Нам, звичайно, на пошту приходить код, який нам треба буде ввести сюди, і після цього буде наш аккаунт активовано. Вводжу код, натискаю Sign In, і після цього, друзі, ми з вами потрапляємо у а, головне меню цього генератору. Він дає нам можливість шістдесят шість кредитів кожного дня використовувати. Кредити – це як внутрішня монетка, за яку ми купляємо генерації. Наразі нема ще поки що платних підписок. Я думаю, що коли буде платна підписка, то вона буде плюс-мінус, як усі середні підписки, десь баксів двадцять-тридцять, я думаю. Але поки що вони дають можливість використовувати шістдесят шість кредитів на день. Вони нараховуються кожного дня. І середня відеогенерація займає десять кредитів, а середня генерація зображення, тут також може генерувати зображення, в середньому десь один кредит. Тому ми можемо створювати з вами десь шість генерацій відео на день, безкоштовно, дуже крутої якості. Ми зараз з вами подивимося, як це ми можемо робити. А в головному екрані у нас є дві основні можливості – це ей ай Images і ей ай Videos. ей ай Images – це можливість створювати графіку, тобто створювати зображення. Працює так само, як Midjourney, як Ideogram. Ми вводимо з вами текстовий промпт і генеруємо. Давайте подивимося, як працює це. Тут у нас з вами, друзі, є промпт, все як завжди, як в Midjourney, як в Ideogram. Чим більш детальний промпт ми з вами вводимо, тим більш гарне буде зображення. Точніше, воно буде більш схожим на те, що ви собі самі уявили. Тому, якщо ви хочете, щоб зображення було реально релевантним з вашою уявою, описуйте промпт більш детально. Об'єкт спочатку, хто? Людина, персонаж, панда, автомобіль і так далі. Потім, що робить або що з ним коїться, а потім якісь обставини додаткові. Світло, день, що на фоні трапляється. І тоді ви отримуєте те, що ви конкретно хочете. Це три основних моменти. Це об'єкт, що він робить або що з ним трапляється, та далі якісь обставини. В Midjourney ще треба додаткове потім рефер, додаткові налаштування вводити. Тут налаштувань ніяких нема, тому ми можемо написати з вами просто промпт. Якщо ми хочемо з вами додати якесь референсне зображення, щоб зображення, яке ми створюємо, було схоже на нього, то нам треба сюди додати це зображення. Давайте з вами одразу спробуємо це зробити.
Натискаємо сюди, додаємо зображення. Ось я тут створював, от така в мене є дівчина а, з вогняними крилами. Давайте додамо його як референс. Я хочу створити таке саме схоже зображення, але щоб був чоловік на цьому зображенні. Бо зараз тут, бачите, така дівчина з вогняними крилами і позаду неї якийсь замок чи щось таке палає. Тут промпт, далі тут референсне зображення і сила референсу. Тобто, наскільки це референсне зображення буде впливати на те зображення, яке ми будемо з вами генерувати. Чим більше ми сюди в плюсик переводимо, тим більш референсне зображення буде мати силу. Тобто зображення, яке згенерується, буде максимально схожим на нього. Чим менше буде, тим менш схожим воно буде брати якісь основні ідеї. Ну, давайте, оскільки мені треба, щоб він чоловіка створив, а не жінку, давайте сюди в мінус зробимо, щоб він основу звідси взяв. Далі це а, співвідношення сторін, хай це буде як для Reels, дев'ять на шістнадцять, і кількість зображень, які він генерує за один раз. В середньому більшість нейромереж генерує чотири зображення одразу, ну мені може чотири одразу не потрібно, хай це буде два зображення. І давайте з вами напишемо промпт. Давайте напишемо, що це буде... Е, е, man. Я простий промпт напишу просто для тесту. A man with burning wings behind him, and he, he is all in fire. Uh, the background is a burning castle. А чоловік з вогняними крилами позаду нього, він увесь у вогні, позаду нього а, замок, що горить. Простенький промпт, але для того, щоб просто показати вам, як ця нейромережа працює, цього буде достатньо. І як ви можете побачити, на генерацію з дві, два зображення нам потрібно всього нуль цілих шість десятих навіть кредитів, тому ми можемо сто аж генерацій зробити. Тобто це не нуль цілих шість десятих за одну генерацію, а нуль цілих шість десятих за одне створення, в якому буде дві генерації. Тобто ми можемо створити з вами одразу двісті зображень, тобто сто генерацій або двісті зображень. Ми можемо зробити чотири, тоді це буде коштувати, ну, в два рази дорожче, що і є зрозумілим. один і два кредити. Ну, давайте зробимо два зображення. Якщо ми не хочемо додавати референсне зображення, ми можемо його не додавати. Натискаємо, додаємо промпт, все робимо і натискаємо Generate. Поки він буде нам генерувати зображення, ми з вами переходимо до основної частини – це генерація відео. Для цього ми переходимо сюди або в головне меню, або просто тут можемо натискати ей ай Videos. Сенс дуже схожий. Ми з вами описуємо промпт, а далі робимо деякі налаштування. Щодо промпту, тут у нас є текст to video і є image to video. Різниця в тому, що якщо ми з вами працюємо з текст to video, то ми просто пишемо промпт, і він на основі цього промпту повністю з нуля створює відео, от як він це бачить, як це, як це ви описали в промпті. Якщо ми пишемо, якщо ми з вами обираємо image to video, То все те саме ми пишемо промпт, ми там робимо налаштування, але він буде анімувати конкретне зображення, яке ми в нього додали. Ми можемо це зображення створити, намалювати самі, ми можемо його скачати з інтернету, ми можемо його згенерувати, наприклад, в Midjourney і додати сюди. Таким чином у нас буде така, знаєте, зв'язка нейромереж. Згенерували в Midjourney, анімували в Kling. Давайте поки що подивимося, як працює текст to video. Тут ми з вами додаємо промпт, конкретний промпт. Тут також дуже важливо писати, що саме ми з вами хочемо побачити на відео. Чим більше конкретики, тим більше це буде сходитися, ну, з нашою уявою, так? Далі з вами тут що у нас є? Налаштування, креативність або relevance. Креативність – це щоб він сам подумав, що додав щось, домалював до промпту, так? Relevance – це щоб він, ну, щоб це було релевантно з нашим промптом. Тобто більше було схоже на те, що саме ми його попросили, тобто менше креативності. Ну, хай буде нуль п'ять, залишимо посерединці. А тут є можливість обирати між High Performance і High Quality, і між п'ять секунд та десять секунд. Але, на жаль, поки що ця функція недоступна для глобальної версії, вона була доступна тільки для версії китайської, це High Quality і десять секунд відео. Поки що ми можемо створювати відео тільки з великою швидкістю. Тобто High Performance – це коли відео будуть генеруватися швидше, але за рахунок, ну, не такої гарної якості. High Quality – це коли відео буде генеруватися довше, але буде більш висока якість. Ви можете побачити тут ось папуга звичайний, а ось папуга High Quality, він такий більш, ну, зображення більш гарне. І так само десять секунд. Поки що нема можливості робити відео десять секунд, але скоро їх додадуть, ми на це чекаємо. Вони також і пишуть тут, що um, doesn't currently support, типу поки що нема high quality, feature is launching soon. Скоро запустять uh, гарну якість, очікуємо. Далі ми з вами обираємо співвідношення сторін, ну хай це буде шістнадцять на дев'ять, наприклад, high performance і camera movement. А як ми хочемо, щоб рухалась камера в цьому відео? Наприклад, у нас є об'єкт, і ми хочемо, щоб камера якби навколо цього об'єкту ходила. Або ми хочемо, щоб вона просто йшла горизонтально, вертикально, ось так нахилялась. Це ми все можемо тут використовувати. Натискаємо сюди і обираємо, а як саме ми хочемо обрати. Ну, давайте це буде, наприклад, pan, і тут ліворуч або праворуч. Ось бачите, що таке pan. Ми тут можемо бачити, як буде рухатись камера. Ні, я не так хочу. Давайте хай це буде tilt, тобто а, горизонтально. Ну, тобто, по факту, вона буде якби йти а, навколо об'єкту. Ось мені подобається, але я не хочу, щоб це дуже сильно було. Давайте ось так це зробимо. І негативний промпт. Чого ми хочемо не бачити на відео? Тобто сюди можна додати що, що ми не хочемо бачити. Він, як приклад, додає, бачите, example. Він пише, що ми можемо додати. Blur. Ну, наприклад, якщо ми не хочемо, щоб фон був там розмитий якийсь. Low quality, низька якість. Або disfigurement, щоб не було якихось проблем з текстурами. Тобто ми можемо додати це сюди, але, як правило, ця нейромережа е- і так, і так генерує непогано. Тобто, і що конкретно ми хочемо з вами побачити?
А ми можемо сюди написати промпт. Давайте просто з вами напишемо Husky dog swimming in the pool. Husky, яка плаває у басейні. Splashes, splashes and waves are around the dog. А, я пишу, що хаски плаває у басейні та бризги та хвилі навколо собаки. Тут у нас є шістнадцять на дев'ять. Камеру ми з вами вибрали, щоб навколо. І давайте з вами десять кредитів, як я вам і казав, у нас буде це відео. Давайте з вами згенеруємо це відео, і поки воно буде генеруватись, подивимось з вами інші функції далі. Натискаємо Generate. Повернемося поки що в головне меню, я вам покажу одну фішку. В головному меню тут у нас є з вами генерації інших людей. Тобто ви можете подивитися якість генерацій, і ось, ну ось подивіться, ну це ж просто космос. Ну як можна, ну, ну як взагалі можна подумати, що це створене нейромережею відео? А це створене нейромережею відео. Як ви бачите, тут це не просто створене, а це анімоване зображення. Тобто було додане зображення, я думаю, що воно також було або створене у Midjourney, або сфотографовано. Я думаю, що це створено у Midjourney. Тобто це конкретно це відео, яке ми бачимо, воно у нас це анімація зображення. І тут написано, що конкретно у нас а, трапляється. Бачите, що трапляється з цим зображенням. Гарна китайська дівчина, дівчина це а, відео для комерції, тобто для реклами, вона посміхається і вітер роздуває її волоси. І саме так воно і анімувало ось це статичне зображення, дуже гарно анімувало. Далі ми можемо з вами подивитись інші зображення. Також, бачите, є референсне зображення і є анімація, яка повністю описана. Ну і дуже гарно. Дивіться, ну, ну просто за, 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 за тридцять секунд створене відео, за, ну, задля якого вам треба було б ставити камеру, вам треба було б там почекати, поки буде йти такий гарний сніг пухнастий, так? Пу-пу-пу-пу-пу-пухнастий. Ну, але ви зрозуміли мене, так? І ну, дуже круто це все. Ось, наприклад, дивіться, китайський хлопчик їсть, що це? Пельмені якісь, так? Тут взагалі, друзі, дивіться, це тут нема референсного зображення. Тобто це взагалі повністю згенероване нейромережею відео. І згенеровано дуже круто. Ну, подиві, ну, ну подивіться, прям ну, ми бачимо, що він від, відкусує. Гра світла, тіней. Ну, прям дуже потужно. Дуже потужно. І це ми вже можемо робити з вами зараз. Просто уявіть, що буде з відеогенерацією через місяць, через два місяці, через півроку. Це буде повністю кінематографічні відео. Який прикол я вам хотів показати? Що саме тут, з цього меню, де ви можете бачити генерацію інших людей, ви можете зробити таке ж саме відео. Воно не буде один в один, але воно використає промпт і референсне зображення, якщо воно є. Для цього вам треба натиснути просто Clone and Try, і воно одразу вас перекидує у розділ, де ми генеруємо з вами відео, і копіює, бачите, одразу сюди копіює промпт і усі налаштування. До речі, Це відео було створене ще в китайській версії. І тому в цьому відео, бачите, воно сіре я обрати не можу, але воно обрано як High Quality. Якщо я зараз натисну на High Performance, а потім натисну назад на High, на High Quality, мені вже це не дасть зробити. Тому я поки що не буду чіпати. Хай буде High Quality, оскільки, а, оскільки так було в, в істочнику, так, в, в джерелі, яке, на, на основі якого я створю. Бачите, mode High Quality. Я поки що не можу створювати High Quality, тому, але я хочу створити саме таке відео на основі цього, тому я не буду чекати High Quality. Якщо ми з вами оберемо, наприклад, відео, в якому є референсне зображення, наприклад, ось, ось це відео, і я натисну Clone і Try, то мені одразу підтягне не тільки промпт, а ще й референсне це саме зображення, друзі. Звичайно, воно не створить один в один відео, але на основі цього референсного зображення воно за цим промптом і усіма цими налаштуваннями, тобто воно повністю скопіює те, що робив автор. Давайте з вами поки що перейдемо до нашого хлопчика, який їсть ці пельмені. Ось воно скопіювало мені одразу промпт. Ось тут у нас є High Quality, не буду чіпати, п'ять секунд, шістнадцять на дев'ять. Ну, давайте зробимо, хай це буде дев'ять на шістнадцять, зробимо так. Так, камера Movement, не будемо нічого обирати і просто натиснемо з вами згенерувати. Як ви можете побачити, відео високої якості, тут вже не десять кредитів, а тридцять п'ять кредитів, ну тому що це відео високої якості. Таким чином ми зможемо з вами на шістдесят шість кредитів, які у нас даються, щодня ми можемо згенерувати одне відео високої якості і ще три відео звичайної якості. Але хочу вам сказати, що і звичайної якості відео робить дуже непогано, вже вам за досвідом кажу. А коли будуть платні підписки, платні підписки, сенс платних підписок по факту будуть, будуть заключатися в кількості кредитів, як правило. Коли вони випустять цю платну версію, то можна буде докупати кредити і робити а, дуже велику кількість а, відео у гарній якості. Я вже бачу, що в мене створилось перше моє відео. Зараз його подивлюсь, а поки натисну Generate, щоб у нас працювало. Ага, бачите, що він мені пише, що High Quality доступно тільки для платної підписки. До речі, дивно, що платної підписки ще нема, а пише, що це доступно тільки для платної підписки. Давайте спробуємо натиснути, може вони вже викатили платну підписку. Ні. Пише, що поки що нема платної підписки, ну, як я і думав. Добре, давайте, друзі, з вами натиснемо High Performance. Ну, поки що нема можливості. Очікуємо, щоб це було доступно для кожного у такій global версії. Ну, створимо звичайної якості, тоді вже це буде десять кредитів, натискаємо. Поки генерується, давайте подивимось, а що він нам створив. Що він нам створив? Ось хаски, яка купається, друзі, у басейні. Бризги, волны. Ну, прикольно. Я бачу, що, бачите, спочатку ось є проблема в генерації. Тут якби, ну, не дуже видно її, не дуже видно її цей, А, обличчя правильно. Але потім вона винирює, і у нас тут вже все дуже гарно. Ну і плюс я такий не дуже простий промпт, хочу вам сказати, написав, що тут дуже багато анімацій, бризги, е, волны. Це дуже непросто. Тобто, якщо обрізати тут секунду, то у нас буде дуже-дуже-дуже непогано. І це без референсного зображення. Друзі, якщо я додам референсне зображення, на основі якого він буде робити, то буде набагато більш гарна якість. Давайте з вами а, це і зробимо. Для цього нам треба перейти не текст to video, а image to video. Натискаємо Image to Video і оберемо з вами референсне зображення. Давайте з вами, що ми з вами анімуємо. Ну ось в мене є, до речі, мій бульдожик, якого я робив. Давайте ще раз з вами це зробимо. Я натискаю референсне зображення і завантажую свого бульдога з пивом. Такого я намалював в Midjourney. І зараз ми з вами додамо, а що саме ми хочемо зробити. Хай це буде як мій стандартний був е, промпт. A bulldog drinking beer. Splash. Напишемо, що е, там краплі та бризги також капають. Splashes and uh, drips are spilling from the cup. Напишемо так. Що ми будемо тут з вами робити? Креативність Relevance не буду міняти. Camera Movement не можна задати Camera Movement для анімації зображення. Це нам треба прописувати в промпті. Тобто, якщо в text to video ми одразу пишемо, одразу можемо тут обрати, як буде рухатись камера, то в зображенні ми не можемо це зробити. Нам це треба описувати в промпті, якщо ми хочемо, щоб камера якось там рухалась. Я не хочу, щоб камера рухалась, я хочу просто анімувати це зображення і подивимося, як він це зробить. До речі, друзі, тут є ось цей артефакт в першому відео, але кількістю генерацій, кількістю генерацій це можна змінити. Більш того, коли вони викатять high quality, висока якість, то буде, я впевнений, дуже круто. Але, як я вже бачив, то анімація зображень працює крутіше. Там менше ось таких, друзі, артефактів, ну, от таких якихось проблемних кадрів. Натискаємо Generate. І поки він вам, нам generate, давайте подивимося, що у нас там нам, у нас з вами з зображеннями. Ми можемо з вами перейти у розділ My Assets, тут будуть усі наші генерації. Натискаємо My Assets, тут є у нас Images, є відео. Ось, до речі, Images, друзі. Так, дивіться, ось у нас референсне зображення, яке я додав. І ось він мене зрозумів і зробив дуже схоже. Ось, е, ось це мені особливо подобається. Він мене зрозумів. Чоловік з крилами, що палають, він весь у вогні і позаду нього палаючий замок. Ну круто, круто. Схоже на референсне зображення? Схоже. Я міг не додати референсне зображення, але в принципі, оскільки тут дуже мало коштують генерації і якість зображень дуже гарна, ви можете користуватись цим генератором.
Також, друзі, тут буде скоро доступна функція Video Editor. Ми зможемо з вами редагувати відео, як це в Adobe Premiere Pro або в iMovie. Тобто це буде повноцінний відеоредактор. Поки що ця функція не, вона не доступна, але скоро буде. A I Images – створення зображень, A I Video – створення відео. І давайте з вами подивимось, що він нам згенерував і чи згенерував вже. В Assets у нас є з вами відео і зображення. Бачу, що ще одне відео поки не згенерував. Ага, згенерував. Супер. Давайте з вами подивимось. Ну, дивіться, друзі, ну дуже гарно. Ну дуже гарно. Подивіться. І це, друзі, high performance. Тобто це не гарна якість, а гарна швидкість. Подивіться, якої якості генерація. Він прям відкусує шматочок, прям видно, що він відкусує. У нас знову з вами на обличчі тіні, на обличчі світло. І, ну як можна сказати, що це згенеровано, друзі, згенеровано нейромережею? Ну, може десь, якщо придивлятися, то воно і буде видно. Але факт в тому, що для того, щоб вам було, треба було створити це відео, бачите, у нього руки грязні такі, ну він це все розуміє, прям дуже гарно рухаються, о, дивіться, очі в нього рухаються, він на це дивиться, щочки рухаються, ну просто топ, просто топ. І це створено нейромережею. І основний прикол в тому, що, друзі, для того, щоб вам, наприклад, у вас реклама пельменів, ну, наприклад, так, ваш, е, ваша задача рекламувати пельмені, або е, просто ви хотіли там зробити це для свого бізнесу, вам треба було зняти студію, зробити ці пельмені, посадити, посадити чи дімсами, що це, дімсами, до речі, здається, це, посадити хлопчика, записати, тобто це все дуже складно. А тут десять секунд плюс пару хвилин генерації, і у вас реально кінематографічне відео, яке створене нейромережею. Просто уявіть, друзі, що буде через, через декілька місяців, через півроку, через рік. Якість генерації відео буде тільки покращуватись. І я вже, ну, я майже впевнений в тому, що можна робити фільми. Тобто ви можете робити нарізку, уявити собі якусь ідею, робити, наприклад, створити ряд зображень у Midjourney, потім їх анімувати, склеїти, і у вас буде повноцінний фільм. Просто повноцінний фільм, кліп якийсь, ну просто це вже можна робити. Якість дуже крута, дуже крута якість. І причому це, до речі, друзі, на high performance і без референсного зображення. Бачите, коли не треба, ну так, я дуже складний промпт зробив з Husky, ну прям дуже складний. Тут попростіше, і тут вже, ну, він дуже, дуже гарно створено. Нема ніяких артефактів, у нас чотири пальчики, ну п'ятий там він тримає, все гарно, обличчя гарне, ну прям супер круто. І це, нагадаю, друзі, ми скопіювали, тобто ми взяли тут те, що нам сподобалось, і ми просто взяли це і анімували. Ось, до речі, друзі, дивіться, також дуже гарний такий дракон, дуже гарний. А тут е- також, бачите, це high performance. А, є референсне зображення. Якщо ми хочемо створити такого самого дракона, ми натискаємо Clone and Try.
І можемо так робити з будь-чим, друзі. Тобто тут для вашого натхнення можете дивитись, от який, дивіться, який крутий папуга. Дуже крутий папуга. Це high quality, але тут, друзі, тут видно, що це high quality. Дивіться, наскільки він чіткий. Ну прям дуже-дуже, ну подивіться, ну просто клас. Просто клас. Я прям дуже кайфую від того, що вже зараз можуть робити нейромережі. Так, у нас ще мав бути з вами бульдог. Давайте подивимось, чи анімував він вже нашого бульдога. Так, анімував. Давайте перейдемо сюди і подивимось. Не зрозумів він мене, що я хотів, щоб він пив це. Треба це зробити, ну, з декількою кількості генерацій. A Bulldog Drinking Beer. Бачите, тут не зрозумів, але все одно анімація дуже плавна, дуже крута. Ви могли бачити відео, де він п'є це пиво в моєму телеграм-каналі. Там він мене зрозумів, причому тоді це було з першої генерації. Зараз не зрозумів, але ну нічого страшного, просто декількою кількістю генерацій ми можемо це все виправити. Друзі, зараз відеогенерація, вона просто виходить на наступний рівень. І ви вже зараз можете це використовувати у створенні ваших Reels, у створенні рекламних якихось інтеграцій, у створенні просто якогось контенту для себе, або ну, на замовлення, або, або для себе, або просто, як то кажуть, for fun. Я вважаю, що а, дуже скоро ми побачимо з вами просто фільми, які будуть створені завдяки штучному інтелекту, і це вже повсякденність, це не якесь, не якесь майбутнє. Друзі, якщо вам було цікаве це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте, що ви думаєте з того, з цього приводу, чи захватить а, а, генерація завдяки штучному інтелекту взагалі кіноіндустрію, що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. І до зустрічі у наступних відео. Пока!